Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про характеристику магнітного поля, яка називається індукція, що вона собою являє і які її основні параметри і характеристики. Мабуть, кожен із вас задавався питанням, що таке магнітне поле? Ми з вами вже розібрали трошечки раніше, на попередніх уроках. І ми з вами чітко розуміємо, що поле – особливий вид матерії, і особливість полягає в тому, що ми його не можемо ані побачити, ані відчути, мається на увазі на дотик, на смак, да, на запах і так далі. Тому характеристики, які стосуються полів будь-яких і магнітному в тому числі, полягають якраз у якихось проявах, да, як проявляє себе це поле на тому чи іншій точці простору. Ми з вами знаємо, що виявити магнітне поле можна за допомогою компасу, але який напрямок вказує стрілка компасу? Так, як визначити, де у нас перебуває який полюс магніту? З цим ми з вами займемося сьогодні. Отже, поїхали! Магнітне поле характеризується такою силовою характеристикою, як магнітна індукція. Магнітна індукція – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Векторна, я нагадую, значить, має не тільки числове значення, а й ще й має напрямок, який ми повинні знати, як визначати. Одиницею магнітної індукції в міжнародній системі фізичних величин є Тесла, на честь відомого фізика Ніколи Тесла. Позначається буквою Б, велике англійська, і, відповідно, одиниці вимірювання 1 Тесла. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. Давайте поглянемо уважно на малюнок. У вас перед очима знаходиться штабовий або плоский магніт, і ми бачимо з вами стрілочками компаса розташовані, да, навколо цього магніта якраз у нас візуалізація магнітного поля. Ясна річ, що це умовна візуалізація, але розташування оцих магнітних стрілочок вздовж всього магнітного поля якраз саме і показано таким чином, що запам'ятовуємо, якщо мова йде про магнітне поле, то лінії магнітного поля завжди виходять із північного полюсу і йдуть в південний полюс. Завжди із півночі виходять, в південь заходять. Це суттєве правило, яке ви повинні пам'ятати завжди, якщо мова йде про напрямок вектора магнітної індукції. Із N виходять, в S входять.
Лінії магнітної індукції, ясна річ, це умовні напрямлені лінії, дотичні до яких в кожній точці збігаються з лініями, вздовж яких направлений вектор магнітної індукції. Якими ж властивостями притаманні для наших ліній магнітного поля? По-перше, поза магнітом вони виходять із північного, як замальовано, і ми з вами щойно про це сказали, і входять у південний полюси. Вони завжди замкнені, так, і якщо навіть всередині магніта деколи ми не малюємо, да, але ми просто говоримо про те, що ми їх там, ну, не бачимо, але вони існують і всередині магніта. Да? Але якщо поза магнітом, виходять із N, входять в S. Щільніше розташовані біля полюсів магніту. Якщо ми подивимось, дійсно кількість, да, на 1 квадратний сантиметр, наприклад, ліній, тут більша, ніж в будь-якій іншій, ось тут, наприклад, точці простору. Тому біля полюсів щільність ліній найбільша. І ці лінії між собою ніколи не перетинаються. Лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях, де модуль магнітної індукції більше. Про це ми з вами сказали. Нам з вами знадобиться і деколи в задачах буде таке поняття, як однорідне магнітне поле. Давайте розглянемо, що це таке. Значить, однорідне магнітне поле – це таке магнітне поле, в кожній точці якого вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямком. Тобто, подивіться на малюнок, вони всі знаходяться на однаковій відстані один від одного і всі мають однакове значення. Оце є однорідне магнітне поле. Вони паралельно розташовані, ці лінії, на однаковій відстані одна від одної. Тепер для розв'язування задач нам треба буде інколи по малюнкам орієнтуватися, як зображений вектор. Так? А так як магнітна індукція, і потім у нас буде сила з вами, да? Це все векторні величини, крім числового значення, вони мають іще і напрямок. Так ось, якщо на малюнку у нас векторна величина спрямована відповідно до нас, да? Подивіться малюночок А, тоді зображують кружечок і всередині кружечка ставлять крапочки. Це нібито стрілка, яка летить на нас. І тоді ми бачимо тільки наконечник цієї стрілочки загострення. Да? Тому зображують у вигляді кружечка із крапочкою. Це означає, що вектор спрямований до нас. Якщо ж вектор спрямований від нас, в площині, спрямованій від нас, то відповідно В кружечку малюють хрестик. Це дуже важливі позначення, тому що в подальшому ми будемо їх використовувати для розв'язування задач. Якщо до нас крапочка, від нас хрестик. Вектор, я нагадую, це стрілка або векторна величина вказує напрямок, да, за допомогою стрілки. Тепер, що стосується неоднорідного магнітного поля, це відповідно протилежне до однорідного, тобто магнітне поле, у якого вектор магнітної індукції в різних точках мають різні значення і напрямки. І якщо ми говоримо про повсякденне наше або найчастіше, ми все ж таки використовуємо з вами або зустрічаємося з неоднорідним магнітним полем. Давайте спробуємо по малюнку визначити, однорідне чи неоднорідне магнітне поле у нас зображено. Малюнок А. Давайте звернімо увагу. Значить, стрілками вказані лінії магнітного поля, тобто вектор Б в нашому випадку. І знову-таки дивимось, вони всі розташовані на однаковій відстані одна від одної, так, мають однакові значення, значить поле, зображене на малюнку А, однорідне. На малюнку Б, знову-таки, подивіться, крапочки, це те, що ми ще зараз з вами сказали. Тут у нас, бачите, в площині екрана, будемо так говорити, розташовані наші вектори, а тут вже в площині перпендикулярному до екрану. Крапочка означає, що на нас, зараз в нас кидають дротиком. Да? Тому ми бачимо з вами крапочки. Але знову-таки всі ці значення вектора магнітної індукції, подивіться, відстань між ними однакова, величина однакова, значить це є однорідне магнітне поле. І третій малюночок, ось тут ми вже з вами спостерігаємо, що відстань, так, по мірі віддалення від самого об'єкту вона різна, напрямок різний, тому, в принципі, це є у нас неоднорідне магнітне поле. На попередніх уроках ми вже з вами згадували про те, що наша планета Земля – це величезний магніт. І подивіться, будь ласка, коротенька інформація. Аж в 1595 році англійський фізик Вільям Гільберт виготовив із природного магніту кулю і помітив, що в цій кулі є два полюси, і магнітна стрілка встановлюється з півночі на південь. Тоді вчений припустив, що Земля є великим магнітом. І вже, бачите, більше ніж 600 років, да, ми з вами знаємо, що Земля є величезний магніт. Але зараз давайте звернімо увагу, що ж являє собою магнітне поле Землі і чи є якісь тут, да, у нас особливості, а особливості в наступному.
Давайте пригадаємо географію за допомогою ось цього першого спочатку малюночка. І так, ми з вами знаємо з географії, тут видно у нас на малюнку, що стрілка компаса розташовується таким чином, що завжди він показує на північ. Значить, з точки зору географії, да, вгорі у нас знаходиться з вами північний полюс, внизу у нас знаходиться з вами південний полюс. Але знову таки N і S в даному випадку я в дужках запишу, що це географічні полюси, географічні, північний і південний. Якщо ж ми тепер з вами проаналізуємо, як виглядає магнітне поле Землі, то географічний і магнітний полюси – це не одне й те саме. Тому запам'ятовуйте, будь ласка, з географічної точки зору вгорі у нас північ, внизу південь, з фізичної точки зору навпаки, внизу у нас розташовується північний магнітний полюс, а вгорі у нас розташований південний магнітний полюс. Чому? А відповідь дуже проста. Ми вже з вами знаємо, що магніти, які мають однакові полюси, будуть відштовхуватися. Якщо припустити, що ось наша магнітна стрілка і тут у неї, да, північний, а тут південна стрілочка у нас напрямок, то відповідно північ, да, магніту не може з'єднуватися з північчю другого магніту. Тому географічні і магнітні полюси, вони протилежні. Вони не співпадають в одній й тій самій точці, між ними є різниця, але головне, запам'ятайте, будь ласка, географічні вгорі північ, внизу південь, в магнітних навпаки. І так, як ми з вами і сказали, якщо Земля – це великий магніт, то лінії магнітного поля Землі виходять із півночі, так, і входять в південь. Це, знову-таки, будьте, будь ласка, зазначену інформацію треба взяти до відома, бо це є дуже важливе. Ну, тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі на використання наших знань стосовно магнітів, взаємодії магнітів і магнітного поля. Перед вами картка із завданнями. Перше. На рисунку зображено взаємодію двох штабових магнітів. Треба вказати невідомі полюси магнітів. Давайте уважно розглянемо. І так, це буде малюночок А у нас.
Так? У нас два магніти, стрілки вказують одна на одну, значить, магніти між собою приєднуються, да? Притягуються. Притягуватися два магніти будуть тільки в тому випадку, якщо у них полюси різні. Значить, якщо тут вказано північний, значить, тут повинен бути південний полюс. Ну і ясна річ, що кожен магніт має завжди два полюси, ми про це з вами казали. Значить, дописуємо ті полюси, яких не вистачає в даному випадку. На малюнку Б у нас з вами два магніти, і ми бачимо стрілки в різні сторони, значить, вони відштовхуються. Значить, тут у нас є південний полюс, значить, не вистачає північного. Відштовхуватися будуть тоді, коли у нас різні, вибачте, однакові полюси, значить, тут N, значить, тут теж повинен бути N, і тут, відповідно, полюс S. Друге завдання. Позначте одну правильну відповідь відповідно із чотирьох запропонованих. А питання наступне. Магнітне поле не утворюють, тобто, що не є джерелом магнітного поля. Да? Давайте подивимось. Провідники зі струмом. Ви вже подивилися декілька відео, і ми з вами зрозуміли, що якщо по провідничку тече електричний струм, то він проводить магнітне поле, або навколо нього виникає магнітне поле. Так? Нерухомі заряджені частинки. Давайте поки що, да, наступне. Рухомі заряджені частинки. Якщо частинка рухається, вона завжди створює магнітне поле. Про це ми будемо говорити пізніше, тому і перший варіант, і третій варіант, ну і намагнічені тіла четвертий варіант – це все є джерела магнітного поля. А от другий варіант – нерухомі заряджені частинки, от якраз вони не проводять, тобто або не створюють магнітне поле. Тому в даному випадку у нас буде варіант Б. Тепер наступний, подивіться, схему якого досліду подано на рисунку 2. Давайте роздивимось, що у нас є. У нас є джерело, так, у нас є з вами провідник, під провідником розташована магнітна стрілка, ну і є реостат і ключ. Так? Значить, замикаючи ключ, тече електричний струм, як вказано у нас ось в цьому напрямку. Так? І, відповідно, стрілка компаса починає реагувати. Який дослід зображено на малюнку? Ясна річ, що це дослід Ернеста Ерстеда, про який ви дивилися в попередньому відео. І, відповідно, поясніть, як здійснюється магнітна взаємодія між магнітною стрілкою і провідником зі струмом. Внаслідок, да, замикання електричного кола у нас з'являються рухомі заряджені частинки, а ми сказали, да, рухомі заряджені частинки створюють магнітне поле навколо провідника. І це магнітне поле взаємодіє з магнітною стрілкою, і, відповідно, вона починає рухатись. Що ж, підсумуємо сьогоднішній урок. Ми з вами сьогодні розглянули силову характеристику магнітного поля, яка називається магнітна індукція. Запам'ятовуємо позначення буква Б англійського алфавіту, векторна величина, значить, має і числове значення, і напрямок, одиниці вимірювання Тесла на честь Ніколи Тесла. Лінії магнітної індукції завжди замкнені, завжди виходять із північного полюсу і входять в південний полюс магніта. І якщо ми говоримо про відповідно магнітне поле Землі, і ще раз, географічний і магнітний полюса Землі – це не одне й те саме. Вони протилежні за своїм розташуванням. Якщо в географії у нас північ і південь ми знаємо, де знаходиться, то в фізиці навпаки ці полюси. Да? Вгорі у нас буде відповідно південний магнітний полюс, а внизу північний магнітний полюс. Що ж, я думаю, вам зрозуміло все, про що ми сьогодні говорили. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Якщо вам сподобався сьогоднішній урок, не забудьте поставити лайк в кінці під відео, яке ви бачите.